Щирі вітання! Раді вас бачити на каналі Лук'янів Двір. Сьогодні ми розглянемо шуруповерт, який, можна сказати, унікальний в своєму роді. Він призначений для роботи з насадками. Це DeWALT D C D сімсот три. У цьому відео ми розглянемо його насадки, як вони працюють, розкажу вам про його характеристики та проведемо декілька експериментів. А перед тим, як ми почнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. І напишіть в коментарях, про який інструмент вам було б цікаво послухати в наших наступних відео. А ми починаємо. Для чого, а вірніше для кого взагалі існує такий шуруповерт, який призначений для роботи з насадками? Ну, він дуже добре підійде для тих, хто працює з меблями, збирає їх, виготовляє, реставрує. Для тих, хто працює по металопластику, по гіпсокартону і для робіт в салоні автомобіля. В цілому D C D сімсот три призначений для робіт, де доволі часто доводиться працювати у важкодоступних місцях для звичайного шуруповерта. Розглянемо, що ж у нього за насадки. Для початку швидкозатискний одномуфтовий свердлильний патрон, який, як і всі насадки, встановлюється на шуруповерт за допомогою системи швидкої установки, суть якої полягає в тому, що при відтягуванні кільця а, послабляються три кульки, які знаходяться всередині. І коли ми встановлюємо насадку на шуруповерт та відпускаємо кільце, ці кульки потрапляють в паз встановленого патрона. В результаті чого насадка надійно тримається на шуруповерті і не зніметься, доки ви не потягнете за кільце. Сам патрон має вбудовану тріскачку та здатний затискати свердла діаметром від нуль цілих восьми десятих до десяти міліметрів. Далі, шестигранний патрон під біту з фіксатором. Як бачите, шуруповерт вже має вбудований а, патрон, е, теж під біту, шестигранний, але працює він від магніту. І хоча магніт тут доволі добрий, деяким людям може знадобитися додаткова фіксація біти, і вони, може, звикли до такого роду патрону, тому для таких людей в комплекті йде така насадка. Третя – ексцентрикова насадка. Вона має такий самий патрон з фіксуванням і вигнуту форму. Спеціально для того, щоб можна було закручувати шурупи е, в упор до площини. Це, наприклад, дуже корисно, коли при стикі двох брусів треба прямо засвердлити шуруп майже в упор до верхньої частини. Звичайно, можна закрутити шуруп під кутом чи трохи нижче, але не завжди це доречно, наприклад, при роботі з меблями. Також насадка може прокручуватись на триста шістдесят градусів та встановлюватись у будь-якому положенні, в якому вам це потрібно. І четверта кутова насадка, яка зроблена під кутом дев'яносто градусів. Вона також встановлюється у будь-якому положенні і надзвичайно корисна, коли вам треба щось закрутити під кутом, чи, наприклад, там, де шуруповерт просто не пролізе і не вміститься. Бітотримач тут такий самий, як і стандартний, магнітний і без фіксатора. Але це ще не все. Завдяки зубчикам, які встановлені, можна зверху встановлювати будь-які інші насадки, будь то свердлильний патрон, патрон з фіксатором чи ексцентрик. Все це, звісно, встановлюється під різними кутами, так що вам буде дуже важко знайти недоступне для вас місце. Звичайно, можна працювати цим інструментом і без насадок, використовуючи вбудований бітотримач, тому що його магніт може без проблем витримувати вагу інструмента. Отже, насадки ми подивилися, тепер щодо самого інструменту. Він має безщітковий двигун та живиться від акумулятору на дванадцять вольт. Його максимальний крутний момент п'ятдесят сім і п'ять ньютон-метрів. Шуруповерт має дві швидкості. На першій його оберти від нуля до чотирьохсот двадцяти п'яти обертів за хвилину, на другій швидкості від нуля до півтори тисячі обертів за хвилину. Регулювання зусилля затягування поділено на п'ятнадцять поділів. В кінці встановлюється режим свердління. На нижній частині знаходиться світодіодна підсвітка та кліпса для ременя, яку можна встановити по двох боках, і прогумована рукоятка. Вище знаходиться кнопка реверсу та блокування шпинделю і кнопка пуску, за допомогою якої можна регулювати кількість обертів. Також шуруповерт має захист від перенавантаження та систему швидкого тормозу. Для роботи з меблями дуже важливо, щоб ваш шуруповерт міг делікатно закручувати шурупи, тому що їх в меблях є достатня кількість, і ви повинні бути впевнені, що, закручуючи дрібний шуруп, ви не перекрутите його, не зірвете йому шляпку та не пошкодите меблі. Для цього тесту я взяв дрібний шуруп та зараз спробую його закрутити на першому моменті. Все, перший момент більше не затягує, на другому трохи не дійшов і на третьому.
І ось вже на третьому він досить сильно закрутив цей шуруп. Як бачите, на першому моменті він закручує досить чутливо. І це дуже добре, тому що ви завжди можете контролювати силу моменту та нічого не перекрутити, коли ви працюєте, наприклад, з меблями. Перевіримо плавність регулювання крутного моменту. Побудуємо драбинку з першої по п'ятнадцятий ступінь. Будемо закручувати через один, тобто на першому, на третьому, на п'ятому і так далі.
Третій. П'ятий. Сьомий. Дев'ятий. Одинадцятий. Тринадцятий. І п'ятнадцятий.
За плавністю цієї драбинки ви можете оцінити крутний момент на кожному з поділів. Тепер можна щось посвердлити. Для цього ми візьмемо свердло, для якого призначений даний агрегат. Вмикаємо другий режим. Як бачите, з цим свердлом шуруповерт працює чудово. Тепер спробуємо просверлити чимось побільше. Візьмемо, наприклад, це перо на двадцять п'ять міліметрів і подивимось, як цей шуруповерт впорається з ним. Вімкнувся захист двигуна. Вмикаємо першу швидкість.
Взагалі він не пристосований для таких задач, але, як бачите, навіть з ними він впорається чудово. Цікаво, як буде відрізнятися потужність при використанні шуруповерта без насадок та з ними, і у різній комбінації. Будемо закручувати шурупи на п'ятому крутному моменті. Без насадки. Тепер використаємо шестигранний патрон з фіксатором. Результат той же. Тепер перевіримо на ексцентрику. Ексцентрик вже слабкіше закручує. Перевіримо тепер кутову насадку. Заодно подивимось, як вона працює. Кутова насадка показала себе добре. Тепер спробуємо використати кутову насадку з шестигранним фіксатором. Чорт. Ніякої різниці. І кутова з ексцентриком. Ну, тут же дуже слабо. Майте це на увазі та завжди пам'ятайте, коли ви використовуєте насадки, що треба додати трохи більше крутного моменту. Отже, інструмент є доволі цікавим. Можна, звичайно, використовувати акумулятор більшої ємності для збільшення його потужності, але він справляється зі своєю задачею на відмінно навіть з двохамперним акумулятором. Подивитись на різні комплектації даного шуруповерту можна на нашому сайті ел двір крапка ком. Не забувайте ставити лайки цьому відео, підписуватись на наш канал, пишіть, на який інструмент ви хотіли би побачити огляд, та рекомендуйте це відео тим, хто інтересується такого роду технікою. А ми з вами не прощаємось, а кажемо вам до зустрічі в наших наступних відео.